Всім доброго вечора. Ми знову сьогодні на кухні і знову до вас тільки вийшли вечором. Дуже довго я сьогодні була на базарі. Скажу вам відверто, я сьогодні така була втомлена морально, <laughs> як за ці всі дні. <laughs> Чесно, от якось так я не знаю, <laughs> дуже сильно якась така перевтома, все. Але приїхала додому, поспілкувалася з Вікусею, з мамою, трошечки мене так трошки відволікли, то посміялися, то щось згадали. І так пройшов трошечки час, відпочила, випила 3 чашки чаю. Я дуже люблю <laughs> чай чорний, і, ну, щоб був. Інколи п'ю зелений, але це дуже рідко. Мама десь на вулиці, Вікуська грається в бесідки в своїй, то в неї там своя контора, офіс. <laughs> Вона там грається і по телефону розмовляє, і все. Ну, в общем, у неї там своє. Може, прибіжить вітатись, ну, це буде пізніше. Дівчата і хлопці, сьогодні я вирішила приготувати для вас, вам показати і для себе таке блюдо. З гречки можна, точніше, гречку можна не тільки варити з неї кашу або там гречаники робити, а можна іще одну цікаву річ приготувати. Зараз ми з вами приготуємо. Я вам розкажу, як ми його готуємо. Це дуже смачно. Ми його, якщо на самом ділі, дуже давно не робили. А це я щось згадала, кажу мамі, я його приготую зовсім чуть-чуть, ну, трішки, і вам покажу. І нам буде і вечеря, і може ще й на завтра ще залишиться. Розпочинаємо. Так, нам буде з вами потрібно відварена гречка, борошно, майонез, цибуля, бекон, яйце. Вроді все назвала. Ну, перець, сіль, це все будемо дивитися за смаком. Так, для початку я поставила сковорідку на вогонь. Зараз беремо, ріжемо цибульку. До речі, мене там в коментарях запитали, в яку ціну у нас овочі і фрукти от зараз по сезону. Черешня від 100 гривень до 120, полуниця від 80 до 150. Оце в таких пределах Молода картошка від 50 до 70 гривень. Ви розумієте, як трішки дрібніша, вони продають по 50. Як трошечки крупніша, так, трішечки олійки додала сюди на сковорідочку і підсмажуємо нашу цибульку. Зараз воно підсмажиться і тоді покажу, що будемо робити далі. Так, що ще там? Кріп, хто 10, хто 8, в общем, від 5 до 10, так же само і петрушечка. Так, моркви молодої не бачила, буряків ще свіжих немає. Огірки домашні 70-80. В магазинах, о, Вікуся прийшла. Добрий день, її трошечки не видно, так ближче підійди. Ой, і так не видно. Ану, присядь трошечки. О, бо Оля камеру поставила, так що не видно. Підсмажили нашу цибульку, беремо, додаємо сюди до нашої каші. Так, тепер беремо у цій сковорідочці, я не буду її цей. Так, ставимо її на вогонь. Беремо наш бекон і ріжемо та такими, знаєте, не дуже великими шматочками. Оце не той ніж. Якби треба було, щоб було, знаєте, як трішки як підхолонув. Ну, я приїхала з міста, то вже і не кидала його в морозилку. Дрібушить, в общем, не треба. Отак от. І ложити на сковорідку. Вроді трошечки є жиру, то може і достатньо буде. Ну, зараз я гляну. Так от, нарізаємо його до кінця. І на сковорідочку. Та ні, прийдеться трішечки, небагато, але додати мені олійки. Поки наш бекон смажиться, я трішки додала олійки. Небагато, але додала. Так, ріжемо напівкільцями нашу цибулю. Так, коли він у нас уже, так бачите, що він у вас уже підсмажився, ви сюди ж, ну це все я вам кажу, а ви дивіться самі. Берете його тут трішечки так посолили, можете додати перець. Я перцю додавати не буду. Сюди я трошки добавлю гречку, небагато. От. Так, трошечки так от він у вас підзолотився. Цибульку полукільцями нарізали.
Беремо і додаємо сюди нашу цибульку і так смажимо. Дівчата і хлопці, якщо у вас немає, ну, наприклад, немає там бекону, може, у вас є там, я знаю, сальце, але ж тільки ж таке, хоч трошечки там воно, щоб було з проросту. Воно шкварочки, якщо ви піджарите, воно теж буде смачно. Ну, але бажано, якби було щось таке м'ясце. Отак. І тепер смажимо до того моменту, коли буде в нас цибулька золотиста. І наша начиночка вже готова буде. Так, беремо нашу гречку. Ви ж сюди додали цибульку, пам'ятаєте, кинули трошечки перчику. <laughs> Тобі вже ж віталася. Уже ще раз прибігла. Так, додаємо сюди майонез, таку повненьку ложечку, дівчата і хлопці, не шкодуємо. Додаємо сюди яйце, беремо, додаємо сюди борошно. І це все добре перемішуємо. Можете рукою, можете ложечкою, як забажаєте, це за вашим бажанням, щоб вийшло у нас таке однорідненьке. Так, забула вам показати. Беру крохмаль, так як я отам уже робила, з отими м'ясними паличками. Так же само беремо крохмаль, розводимо в водички. Ми відпустили нашу лайму, бігає, все время приходимо з полуниці, тоді вже вечір, а треба ще ж її відпустити. То ми відпустили її трошечки раніше, і вона гуляє. Так, це перемішали. Так, ось таке в нас вийшло тісто, так би мовити, воно м'якеньке таке. Наша підсмажечка наша теж готова. Я взяла свій казанок, наливаю туди олійки. Ну, оце таке. Я думаю, що якщо ви зробите... Ой, боже, не туди вмочила. Ой, оце вже бачите, як. Як ви зробите, вам сподобається. Не знаю, нам подобається. Особливо, як оце зробиш, відразу поїсиш. Вообще, красота. І ще раз показую. Беремо. Я так ложечкою, знаєте, достатньо такої порції, такою ложкою. І так оце все до кружка. Потім взяли так, О, воно вже тримається. Взяли трошечки так, полили цією водичкою. Можете і туди вкидати тарілочку, але я так не роблю, я отак взяла. І так далі смажимо. Обов'язково, щоб вони у вас були, ну, щоб олійка, ну, мені кажеться, я то не пробувала так, щоб, от, знаєте, у сковорідці, але воно потім буде там по бокам оставатися у вас, якщо ви там трішки олійки налієте. Наливайте, щоб вона була повністю у вас ця гречана ця котлеточка, щоб вона у вас була в олійці. Я думаю, що вам там видно. Я вам вже ж і показувала, ну ще раз. Отак, вона у мене кипить тут, і я її туди-сюди перевертаю. Ось така смакота у нас вийшла. Дівчата і хлопці, це дійсно смачно. І головне, просто. Зараз я вам покажу. Гляньте. Ось бачите, як воно у цьому соковите, смачненьке. Вікуська то в нас таке любить, вона вже бігає, вже я не знаю скільки, 2 чи 3 штучки вже скуштувала. Сказала Оля, смачно. <laughs> Вона таке любить в нас. Так, дівчатка, у нас і хлопці хмариться. Побігла я збирати нашу полуницю. Якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Ми вже полуницю пособирали. На вулиці в нас трішечки йде дощик. Ми з Вікусею під кришею. До нас прийшов он уже і Рижик. Уже прибув вечеряти. Да, Вікуся? <laughs> Зараз будемо йому йти щось давати. Ви знаєте, купую йому ліверку, не їсть. Ковбасу таку варену теж не їсть. Уже не знаю, що йому давати. Йому хочеться рибки такої дрібненької. Ну, але мені зараз немає як туди поїхати на той базар. Ну, може, в цьому, як зайду, може, в маркеті, може, щось таке возьму. Якщо ж вже таке не їсть, то вже треба хоч буде якоїсь рибиночки йому <laughs> взяти. Вже наші квіточки тут повідцвітали, треба пообривати, та немає нам коли. <laughs> В общем, на базар ми завтра зібралися. Сподіваюся, дощик у нас піде. Ми сьогодні не поливали. Надіємося на те, що завтра ранком встанемо, земля мокренька, все в порядку. Будемо йти ми відпочивати. Сподіваємося, завтра буде сонячний день. Та хоч би не сонячний, хоча б без дощу, <laughs> щоб там на базарі сидіти, хоч дощу того не було. Ну, а вже як буде. Зранку встанемо, я на позитиві і буду їхати на базар, так що все буде добре. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал на Фетяковом. Пока.